Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
11-річна землячка Валерія Залужного із міста Звягель виходить на вулиці міст і таким чином вона закликає зіграти у шашки. Так школярка Тетяна Портянко збирає гроші для ЗСУ. От на що здатні наші діти. Дивіться історію неймовірну 11-річної українки. А після вітаємо у студії «Сніданку».
Це Тетяна Портянко. Їй 11, навчається в 5 класі. Вона із сім'ї журналістів, бабуся – лауреатка премії імені Лесі Українки, заступник редактора газети в місті Звягель, батьківщині Валерія Залужного. Мама теж журналістка. В дитинстві мала другий розряд із шашок. Саме вона навчила грати і доньку. Легко і з посмішкою. Так школярка Тетяна зараз переграє дорослих у шашки. Землячка Залужного вже має перший розряд із цього виду спорту. Нещодавно стала віце-чемпіонкою України та чемпіонкою Києва, а почала займатися, коли їй було майже 7. Спочатку Тетяна грала лише на турнірах, але після початку повномасштабного вторгнення почала виходити просто на вулиці міст та пропонувати перехожим зіграти з нею партію. Так дівчинка почала збирати гроші для ЗСУ і стала волонтеркою.
Я донатила фонду Притули вже 81 тисячу гривень. А сьогодні? А сьогодні я принесла 19 тисяч 100 гривень. 19 100.
Тобто разом це 100 тисяч гривень, які Танюся забезпечила нам за рік співпраці.
За півтора роки Тетяна зібрала вже понад 140 тисяч гривень для війська і весь свій вільний час присвячує волонтерству. При цьому встигає ще й займатися в театральному гуртку, співпрацювати із модельним агентством, писати твори і відмінно вчитися в школі. Дівчинка не збирається зупиняти свої збори, доки ворог на нашій території. Мріє зустрітися із головнокомандувачем Валерієм Залужним, особисто йому подякувати та зіграти зі своїм земляком у шашки.
Ну що ж, друзі, зустрічайте в студії «Сніданку» відмінниця, віце-чемпіонка України із шашок, 11-річна Тетяна Портянко, її мама Лариса Портянко. Доброго вам в такий особливий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ох, так, у нас вже Партія, бачите, вже починається партія в студії «Сніданку» із шашок.
Так.
У мене є четвертий розряд із шахів, але ми спробуємо сьогодні розіграти з тобою, ну, хоча б перші кроки. Та? А правила зберігаються, перші білі ходять.
Так, перші білі ходять через клітинку так, от по діагоналі, по чорної.
Ну, давай, починай. Ти ж перша.
Добре.
Ага.
До тебе білі.
Так, отже, починається партія.
Так. Ага, бачите, вона... А я зроблю отак от, для того, щоб потім її перебити.
А я поставлю кол, бийте.
А я тебе б'ю.
Ой, і зараз тебе раз, два.
І я тебе теж, вас теж б'ю.
А я тоді підставлю так, щоб я тебе знов накрив.
А я на своє сильне поле поставлю.
А я сюди поставлю.
Ні, а бити мусите.
А, не
А, тоді я
Обов'язково.
маєш права
бува.
Це так.
відмовлятися, так. От яку
Бити
А,
Це так.
обов'язково.
пастку тобі поставили.
Да, це так.
нормально пішло?
От зараз ви продовжите, але ми, звичайно, будемо не лише в партію грати, бо я теж своїм сином граю, але в мене розряду немає, як Руслана, тому Руслан грає.
<laughs> Але ж у мене шахи, не шашки.
З шахи. Ну, воно все одно по-іншому, але все одно близько.
Та, є.
От, власне, коли ви виходите на вулицю, так, і пропонуєте зіграти партію, от як люди реагують? Вони вірять в те, що от це реально сидить дитина і зараз буде грати в шашки?
Деякі відмовляються, тому що в них немає часу, не вміють.
Ага.
А деякі вони сідають грати, попри те, що вони не мають ніякого розряду, ніколи не грали. Їм це дуже подобається, вони під час партії дуже сміються, їм радісно, і від цього мені теж радісно. Ось більшість, як я казала, сідають зі мною в партію грати. Бувають такі, що жартують в партії. Ось, але мені подобається з людьми спілкуватися, я задаю їм питання різні. Це дуже класно.
Слухай, Тань, я просто настільки відданої людини тій справі я давно не бачив. Ну, по-перше, ти так занурена в цю тему шашок, на тобі майже все чорно-біле, як дошка, і обруч на голові, і зовнішній лук тебе, светр чи пуловер теж в цьому. Ти так занурена в цю справу?
Я люблю шашки. Це моє основне хобі з журналістикою. От шашками я займаюся вже 4 роки, маю перший розряд, ну тому так, я дуже люблю цю справу.
Мама, як ви помітили талант дитини?
Ми якось хворіли, і так затяжно було. І я вирішила, що ну скільки можна бути телефонами, розважатися. Тобто я згадала своє шкільне захоплення, шашки, я теж грала, свого часу була віце-чемпіонкою Звягеля.
Угу.
От, і я вирішила Тані показати таку гру. І потім, коли пройшов деякий час, ну приблизно там 1,5 місяці, я зрозуміла, що все, більше я дати їй нічого не можу. Тобто вона швидко схоплювала, вона запам'ятовувала, проводила мені комбінації вже. І ми почали шукати тренера професійного. І так ми пішли і почали займатися в Київському палаці дітей та юнацтва на гуртку шашок.
Тобто донька вас переграє чи ні?
Вона всіх уже переграє, <laughs> тобто і в мене в тому числі, так що успіхи, ну,
Ну, От, власне, 11 років, так? Тобто прекрасно пише твори. Що таке? Я думаю, прекрасно пише твори, відмінниця.
Я перепрошую.
Також займаєтесь в театральному гуртку, співпрацюєте з модельним агентством.
Боже. О.
Ну, от бачимо, скільки вже досягнень медалей, шашки. Як все встигаєте?
Все встигаємо.
З друзями гратися встигаєте чи ні?
На вихідних так. <laughs> Буває, але дуже, дуже рідко. Ось. Ну, стараємося встигати, все робимо в міру. Тобто, там щось зіграли, там зіграли, там ще колись поїхали, щось зробили. Ну, стараємося встигати все.
А ми знаємо із твоєї історії, яку показали, що у тебе є мрія.
Так.
По-перше, у тебе є мрія. От якби ти мала можливість зіграти партію зі своїм кумиром Валерієм Залужним, головнокомандувачем Збройних сил України. Чесно, піддавалася б?
Ні. Я ніколи не піддаюся.
Ну, правильно.
Нікому.
Все по чесноку мало бути.
Да.
Так.
Ну, і ми знаємо, що от наступний турнір 9 грудня, так, якщо я не помиляюся.
Так. Так. В геологічному музеї університету Шевченка.
На 10 годину, 9 грудня, ми запрошуємо наші ініціативні батьки, які вирішили подарувати дітям чудове свято. От, тому, будь ласка, приходьте, будемо раді бачити.
І ще кого ви б мріяли побачити на цьому турнірі?
О,
Ну, говори, говори вже.
Ну, звісно, хотілося б побачити президента, але це вже, мені здається, трошки занадто, тому що, ну, президент.
але свого земляка ми були б раді побачити.
А тоді пропозиція. От просто зараз. Ось камера. Таня, камера, будь ласка. Ти можеш зараз запросити Валерія Залужного на турнір. І, можливо, він зараз дивиться.
Валерій Федорович.
Ось камера.
Так. Валерій Федорович, запрошую вас на турнір по шашкам 9 грудня в геологічному музеї університету Шевченка на 10 ранку зіграти в шашки. Та до Дня Миколая. Там будуть грати батьки, такі як батьки, так і діти. Я надіюсь, ви прийдете і вам буде там весело.
Так, тепер...
І у нас є для тебе відеосюрприз.
Так, зараз, секундочку, да.
Відеосюрприз. Давайте увага на екрани. Увага на екрани.
Ого.
Тетянка, вітаю. Мені надзвичайно приємно.
приймати участь в цьому дійстві і передати тобі вітання від Святого Миколая. І ще мені дуже-дуже приємно те, що ти моя землячка, і я тобі також передам маленьке вітання тобі. Я вважаю, що те, що я тобі передаю, воно більше тобі підійде, тому що ти великий молодець і дуже чудово, що ми з тобою прославляємо своє рідне місце і свою країну. Тому вітаю тебе зі святом, бережи себе. І в черговий раз мені дуже-дуже приємно бути десь трошки доречно до Святого Миколая. Бережи себе. Успіхів тобі і перемог.
Ну як, Таню, тобі такий подарунок на сьогодні. Сам Валерій Залужний для тебе сьогодні записав відеозвернення. Але це ще не все, тому що дива, ялинка сніданку і тут. По-перше, ось тобі подарунок. Це шахи з автографом самого Валерія Залужного.
Можеш розвернути на камеру, показати глядачам.
Обережно. Розверни і покажи аудиторії.
О, Боже!
Обережно тримайте, щоб нічого не... Далі. Ось тобі. Під захистом Залужного кепка. Тримай.
Вау, це дуже круто.
Це ще не все. Ось тобі прапор. Прапор України з автографом самого Валерія Залужного. Це як символ, який оберіг на твоєму турнірі заради перемоги.
Залужного, так.
Тримай.
Боже, дуже
І це ще не все. Ось тобі ексклюзивна ручної роботи коробка. Ось тут і шахи, і шашки. І все для тебе. Отак.
От.
дякую.
Це комплект Валерія Залужного.
Комплект, увага! Оце комплект Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Спеціально для Тетяни.
Дякую. Може, це так зворушливо. Просто я дуже дякую вам. Це було і звернення, і подарунки так зворушило, що я тут трошки заплакала, якщо чесно, якщо бути по-чесності.
Ой, хай отак от всі мрії здійснюються. Ну, а ми, звичайно, дякуємо Валерію Залужному і за його роботу, за те, що маємо можливість зараз разом святкувати цей день Святого Миколая, відзначати День Збройних сил України. І, звичайно, за те, що окрім своєї роботи, ще й Валерій Залужний звертає увагу на діток і сьогодні теж був в ролі Святого Миколая для нашої гості.
І не можемо не сказати, що ця історія трапилася в нашому ефірі завдяки також ідеї Наталки Щуки і наших продюсерів, і Влада, зокрема, Савчука, ті, хто зробили цю історію в прямому ефірі «Сніданку». Дива дійсно мають бути, і вони зроблені ось руками реальних людей.
А ми теж хочемо, якщо можна секунду, ми теж хочемо.
Перемог.
Таня займається волонтерством вже 1,5 роки.
Так.
Танюша, ти хотіла щось сказати?
Так. І зараз зима, як зараз холодно, я не граю на вулицях поки що, тому що холодно, мороз. Але стараюся участвувати на заходах. І в мене з минулого З минулого мої збирання грошей залишилась невелика сума, яку я хочу передати Наталці Щуки на рукавички для медиків.
Угу. Крутяк.
Я
Клас.
Або на дрони.
прочитала пост в Фейсбуці, так.
Супер, Наталко.
Наталка Щука.
Наталко, заходь за.
Розвернися, покажи.
Все, друзі, ось так, така історія. Вона і дійсно має продовження. Спасибі тобі, Тетяна та Лариса Портянко, наші героїні. Спасибі.